Моє попереднє відео комбатанту Вересу було про те, що він не мав права так казати. Я його поставив на місце, блядину, в принципі. Щоб то блядина знала, де її місце, під шконкою на нарах. А якщо я не зрозумів, хай читає, що йому буде за вбивство беркутів, оця сука. Хай спам'ятає і ті, хто з офіцерів зараз з ЗСУ, і хто там був добровольців. Хай спам'ятає. Читайте уважно. Ви порушили з 14 по сьогодні статтю 17 частину 4, статтю 106, як і вас псевдопрезидент. Пункт 19-21, статтю 108, 109, 110, 111, 112 Конституції України. Конституція України є найвищим джерелом влади. І не тільки, хоча вона не затверджена і не прийнята з печаткою підпису. У мене є документ, що Конституція без гербової печатки УРСР, а повинна бути. Але і гербова печатка не створена УРСР. Так і живемо в совковій комуністичній окупації. Саме так. А як ви вважаєте? Чи потім не буде припікати у Вереса? Звичайно, буде. Як хто не знає, це є такий комбатант із ЗСУ, який пиздів, що всіх на фронт. Я цю суку поставив на місце, як і всіх ЗСУшників, як і все керівництво країни. Псевдокерівництво. Тому що керівництво, ще потрібно задатись питанням, хто насправді керівництво. А наші, чи наші, то наші. Чи зовсім не наші. Якось так, так і живемо, шановні українці. А що ви думаєте по цьому поводу і приводу? А комбату тому Вересу хочу нагадати, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Не пане комбате. Саме так. Саме так. Тому ти не мав права казати, що всіх утилізувати. Ти разом із іншими офіцерами ЗСУ створив концтабори смерті в ТЦК ТСП. Ти відповідальний за державний переворот. Ти будеш відповідати перед Верховним судом України.
військовою колегією, і судити тебе буду я та інші українські націоналісти. Ідейні. Готуйтеся, сраки будуть горіти у всіх. Будуть. Рано чи пізно всі, хто приймав участь з 14 по сьогодні, будуть відповідати за державний переворот по всім статтям Кримінального кодексу України, який не прийнятий. По всім. І ніхто не уникне кримінальної відповідальності. Мене не цікавить, як ви туди потрапили на фронт. Будете всі відповідати, окрім тих, хто туди примусово був мобілізований. Ті будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Всі інші не будуть звільнені. Стосовно людей Корчинського, вони будуть нагороджені медаллю за великі заслуги перед Україною. Вічна їм повага за те, що вони роблять у своїй справі. Саме так, що не прогнулися під систему. Саме так. Слава Україні!